Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерячи. Та й крізь небо палай соловейко в темнім гаї сонце засвіте. Тихесенько вітер віє, сади, лани мліють, між ярами над ставами верби зеленіють. Барвінком і рутою ясно пече, весна землю морі чином зеленому гаї. Сонечко серед неба опинило стало, вогнистою мандою всю землю оглядало.
На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитись обновами.
Мені святкам пошили сорочечку. А мені стяжку. А мені, а мені стічку купили. А мені шапочку смушену. А мені чобітки Аркові. А мені сливку купував. Мені мати купувала, а мені батько справив. А я, а я, а я обідав.
Сирота сказала.
А ви знаєте, що Шевченко ріс мовчазним, не тримався хати, завжди тинявся по бур'янах, за що його прозвали малим приблудою?
І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка стоїть, і наче досі сивий дід біля хатиночки сидить, і бай хороше та кучеряве своє маленьке є ноча. Куплю па, куплю ку паперу аркуш та й зроблю маленьку книжечку. Хреста і візерунки з квітками, кругом листочки обведу та й списую сковороду. Учітеся, читайте і чужого научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.
Гірке дитинство випало на долю Тараса.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе Бога уже прокликали до пану, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось.
На листочка пташечка та на кобзі гра, хлопці та дівчата знак процвіта. Грає кобзар спів візьмемо для слова, на сході на ляхи без козаками.
А ще Тарас Шевченко писав багато про українські пісні, про український рушник.
Наша дума, наша пісня не мре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без срібла і золота, голосна та правдива, як Господа слово.
Ой, стрічечка та стрічечка, мережею три ліченьки, мережею вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка черваточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорозькі козаки. Дивуйтеся, міцяйтеся, аж уші Подавані рушники, от таке то козаки. Коли ми чесні, наче храм, правду, совість кидали за ґрати, в серцях, коли ми підняли чесні, наче храм, правду, совість кидали за ґрати, в серцях людей ви спорудили храм, в якому там повік віків стояти.
І коли б я сідала на престол, мовчало все від заходу до сходу.
Ви осінили праведним хрестом безсмертне слово рідного народу.
Вогонь запалений Тарасом у нашім серці не погас.
Він став над простором і часом, він будить нас, він кличе нас.
Нехай завжди буде Тарас!
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.